22 грудня міський голова Сергій Кузьменко провів прийом громадян з особистих питань. На зустріч прийшли начальники управлінь ЖКГ, юридичного управління та КП «Теплокомуненерго», які могли відразу надати відповідь. Містяни зверталися з питаннями: нарахування плати за теплопостачання у під'їздах багатоквартирних будинків, потреби в генераторі для безперебійної роботи котельні на час відключення електроенергії, передачі до архіву документів колишнього ВАТ «Олександрійський авторемонтний завод» тощо. Громадська організація «Нова Дружківка» запрошує молодь Кіровоградщини 14-20 років на навчання у школі екоактивізму. Навчання в Олександрійській та Знам'янській громадах стартує у січні, розраховане на 5 місяців. В програмі воркшопи, 4 офлайн та 3 онлайн заходи, які будуть проходити вихідними. На фінал заплановано плогінг – це поєднання екологічного та фітнес-рухів, що полягає в бігу в неквапливому темпі зі збиранням сміття вздовж свого маршруту. Реєстрація на навчання на сторінці Олександрійської міської ради. Кіровоградська обласна рада призупинила конкурси 10 обласних премій у 2023 році через російсько-українську війну, повідомив голова ради Сергій Шульга. Конкурсні матеріали на здобуття премій у 2023 році тимчасово не прийматимуть. Рішення стосується літературної премії Маланюка, краєзнавчої премії Ястребова, премії імені Олександра Гіталова, журналістської премії, премії імені Якова Паученка, педагогічної премії, спортивної, премії у галузі культури і мистецької премії тощо. Олександрійський осередок Товариства Червоного Хреста надав гуманітарну допомогу підопічним міського товариства УТОС. Представники товариства разом зі своїм керівником Леонідом Поліщуком висловили подяку за надання продуктових наборів на власній сторінці. В Олександрії затримали наркоторговців. Правоохоронці викрили двох чоловіків віком 39 та 46 років, яких підозрюють у продажі наркотиків. Під час обшуків поліцейські знайшли канабіс і метадон, психотропну речовину метамфетамін, пристрої для вживання наркотиків, а також пластикові трубки та електронні ваги. Ділкам загрожує від 9 до 12 років з конфіскацією майна. Олександрійців запрошують взяти участь у змаганні з баскетболу. 25 грудня о 10 годині в спортивній залі ліцею імені Шевченка розпочнеться благодійний відкритий чемпіонат міста Олександрії з баскетболу на підтримку ЗСУ. До участі запрошуються команди 5-9 класів. Захід відбудеться за підтримки міського голови Сергія Кузьменка та відділу молоді та спорту.